Минає час, а війна, розв'язана Росією, продовжує нещадно знищувати цвіт української нації. 5 січня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини на Донеччині, загинув 21-річний боєць Національної гвардії України Данило Сушко. Він був спритним та надійним. Ще навчаючись в училищі, готував себе до служби в ЗСУ, розповідає директор Вищого професійного училища номер 7 Микола Несен.
Для мене не було новиною, що Данило з перших днів попросився служити у військо і захищав нашу країну. Бо він завжди говорив, що я готовий захищати нашу країну. Відчував те, що ворог уже є, бо він уже йшла війна, і що ворог прийде ще з більш інтенсивною силою.
Любив військову справу, участвував в кружках «Юний гвардієць», завжди їздив на змагання, позитивний учень, завжди йшов на допомогу з хлопцями.
З 2012 року Данило був членом місцевого клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». Їздив на змагання з патріотичного виховання, під час яких демонстрував гарні результати як на обласному, так і на всеукраїнському рівнях.
Брав від навчання все, займався дуже добре, а вже коли став старше, то вже і допомагав молодшим. Завдяки йому і багато прийшло новеньких, молоденьких хлопчиків і дівчаток. Ніколи не ховався і завжди був попереду, показував приклад іншим. Всі свої знання він вміло застосовував в своїй службі і взагалі був справжнім воїном.
Добрим, усміхненим та готовим завжди прийти на допомогу. Таким запам'ятався загиблий боєць своїм товаришам, які також прийшли до міського палацу культури, аби віддати шану герою.
З ним багато було спогадів. Ми їздили на змагання всякі, ми їздили на військові частини, тобто і він на всіх змаганнях був, він на всіх змаганнях нам допомагав у вільний час від наших тренувань. Ми ходили також гуляти.
Даня був дуже-дуже веселий, чесно. З ним ніколи дуже сумно не було, він підтримував у всіх ситуаціях та також підтримував як найкращий друг.
Нам не під силу повернути тих, кого забрала люта війна, але ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав життя за батьківщину. Пам'ятаємо, що завдяки неймовірним зусиллям наших воїнів ми маємо наше теперішнє та плануємо майбутнє на своїй, Богом даній землі. Доземний уклін та вічна шана герою Данилу Сушку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.